Я завжди вірила, що щастя полягає в дрібницях. У віці 58 років я озираюся назад і бачу повне життя поруч зі своїм дорогим чоловіком. Ми живемо у просторій хаті, де трьох дітей виросли і стали відповідальними дорослими. Наші стосунки міцні, засновані на повазі, ласці та взаєморозумінні. Щоранку, прокидаючись, я відчуваю вдячність за те, що маю таку єдину сім'ю і партнера, який підтримує мене на всіх етапах життя. Незважаючи на видиме досконале життя, моє здоров'я завжди було постійною турботою. Я ніколи не була дуже дисциплінованою в харчуванні і рідко займалася фізичними вправами. Прискорений ритм днів залишав мало часу для турботи про себе. Проте комфортна рутина і любов моєї сім'ї змушували мене відчувати, що все добре, навіть коли я знала, що можу нехтувати своїм здоров'ям. Мої трьох дітей, тепер дорослі, йдуть різними шляхами, але ми завжди підтримуємо тісний контакт. Зустрічі у вихідні дні – це моменти радості, де ми ділимося історіями, сміхом і, іноді, навіть турботами. Мій чоловік, завжди уважний, піклується про те, щоб наш дім був притулком для всіх нас, де ми можемо відновити сили та зміцнити наші зв'язки. Проте я знала, що щось повинно змінитися. Відсутність фізичних вправ і нерегулярне харчування почали більше насичувати, а дрібні ознаки втоми стали частішими. Навіть так комфортна рутина і довіра до мого тіла змушували мене відкладати важливі рішення щодо мого здоров'я. Аж до того дня, коли все раптом змінилося. Це був ранок як будь-який інший, але погода була інакшою. Темні хмари та холодний вітер повідомляли про різке зміщення погоди. Зазвичай я не надавала великої уваги метеорологічним прогнозам, але того дня я прокинулася, відчуваючи щось дивне. Відчуття слабкості охопило мене, і я зрозуміла, що щось не так. Я вирішила залишитися в ліжку, відпочиваючи в надії, що погане самопочуття швидко пройде. Проте симптоми погіршувалися протягом дня. Закладеність носа, головний біль і легка лихоманка повністю виснажили мене. Ніколи раніше я не відчувала себе так вразливою, і відчуття крихкості мене налякало. Мій чоловік, завжди уважний, дбав про мене з ласкою, але я знала, що мені потрібно щось більше, щоб полегшити мій дискомфорт. Після роздумів над ситуацією я вирішила, що настав час діяти. Прийняття ліків для полегшення симптомів здавалося найкращим варіантом. Я знала, що найближча аптека є ідеальним місцем для пошуку того, що мені потрібно. Рутини привели мене туди, де я завжди знаходила теплий прийом і якісні продукти. Однак, коли я приїхала, помітила несподівану зміну. Аптека, яку я знала роками, тепер була під новим управлінням.
Попередній власник продав заклад, і новий фармацевт зайняв його місце. Новизна мене зацікавила, але потреба перевищувала цікавість у той момент. Я війшла до аптеки, очікуючи знайти ту саму знайомість, що завжди. Новий фармацевт, чоловік середнього віку з привітною усмішкою, зустрів мене інакше. Я зрозуміла, що це нова людина, але так само професійна. Я пояснила свої симптоми в надії знайти швидке рішення. Він уважно слухав і після аналізу мого стану запропонував ін'єкцію, яка могла б ефективніше полегшити мої симптоми, ніж звичайні таблетки. Я завжди мала певний страх перед голками, страх, який супроводжував мене з дитинства. Саме згадування ін'єкції змусило моє серце прискорено битися, і я на мить вагалася. Проте інтенсивність симптомів і обіцянка полегшення змусили мене переглянути своє рішення. Я подивилася фармацевту в очі, шукаючи довіри, і вирішила прийняти його пропозицію. Він провів мене до приватної кімнати ззаду аптеки, простору, призначеного для більш спеціалізованих послуг. Атмосфера була спокійною і професійною, що допомогло мені відчути себе більш комфортно. Сідаючи на стілець, я намагалася розслабитися, нагадуючи собі дихати глибоко, щоб мінімізувати тривогу. Фармацевт попросив мене опустити штани, пояснюючи, що ін'єкція буде зроблена в сідницю. Хоча це було незручно, я зрозуміла необхідність процедури і слухняно підкорилася. Він готував шприц з майстерністю, демонструючи досвід і увагу. Під час введення ін'єкції я відчула легке уколювання, за яким пішло відчуття ліків, що проникають у моє тіло. На моє здивування, введення було швидким і практично безболісним. Я подякувала за ефективність і почала відчувати перші ознаки полегшення. Фармацевт тоді зробив несподіваний комплімент щодо фізичної форми мого тіла, що мене здивувало. Однак у той момент сталося щось більше. Він просто пройшов рукою по моїй сідниці, жест, який змусив мене тремтіти. Перш ніж я змогла реагувати, ситуація прийняла неочікуваний поворот, і ми опинилися у стосунках, яких я ніколи не уявляла. Коли він проходив рукою, а я відкривала ноги, якби моє тіло цього бажало. Я зітхала від задоволення, коли він вставив у мене два пальці, це було чудове відчуття. Після того, як він мене розігрів і змочив, він спустився одяг і проник. Ми залишилися в цій позиції, поки він не випустив своє задоволення.
Від того дня моє життя прийняло зовсім інший напрямок. Те, що почалося як проста медична потреба, перетворилося на часті зустрічі з новим фармацевтом. Кожен візит до аптеки став можливістю пережити ту неочікувану зв'язок, яка виникла між нами. Спочатку я намагалася раціоналізувати зустрічі, але привабливість була неминучою. Я відчувала себе знову молодою, немов вогонь запалився в мені знову. Фармацевт, з свого боку, виявляв щире зацікавлення і ласку, чого я давно не відчувала. Наші діалоги ставали більш особистими, ділячись історіями та мріями, яких я ніколи не розповідала нікому. З часом частота ін'єкцій зросла, і разом з ними моменти інтимності. Аптека, колись місце потреби, стала притулком, де я знаходила комфорт і задоволення. Наші стосунки перевищували професійні відносини, і кожен дотик та погляд зміцнювали нашу зв'язок. Мої діти, турбуючись про моє здоров'я та благополуччя, почали помічати зміни в моїй рутині. Спочатку вони приписували це погіршенню симптомів, але незабаром зрозуміли, що відбувається щось більше. Я вирішила тримати їх подалі, боячись, що осуд або втручання можуть ще більше ускладнити ситуацію. Незважаючи на потенційні ускладнення, щастя, яке я відчувала, було незаперечним. Кожна зустріч з фармацевтом була святкуванням моєї життєвої сили та бажання. Комфортна та передбачувана рутина мого життя була збурена цією неочікуваною пристрастю, і я не могла уявити повернення назад. Зі збільшенням глибини наших стосунків почали виникати виклики. Професійний характер нашого зв'язку створював внутрішні конфлікти та сумніви щодо майбутнього. Я знала, що те, що ми робимо, може сприйматися як недоречне, і іноді мене охоплювала провина. Проте щастя та полегшення, які я знаходила в його обіймах, були нестримними. Мій чоловік, хоча зазвичай розуміючий, почав помічати тонкі зміни в моїй поведінці. Частота моїх днів в аптеці зросла, а мій настрій здавався кращим, але він питався, чому відбулася ця зміна. Я відчувала себе розділеною між вірністю до моєї родини та пристрастю, яка в мені пробудилася. Тим часом стосунки з фармацевтом продовжувалися, але тепер із глибшим усвідомленням наслідків. Ми намагалися зберігати дискретність, знаючи, що будь-яка помилка може мати серйозні наслідки. Напруга між бажанням та відповідальністю була постійною, але ми знаходили способи гармонійно збалансувати наші життя. Незважаючи на виклики, я відчувала себе зміцненою. Досвід навчив мене про любов, бажання та важливість слідувати за серцем, навіть коли це означає стикатися з труднощами.
Кожен день був новою можливістю для зростання та навчання, і я була рішучою зіткнутися з тим, що прийде, з мужністю та рішучістю. З часом мені вдалося знайти баланс між сімейним життям та стосунками з фармацевтом. Моє здоров'я, раніше нехтуване, почало значно покращуватися. Рутинні вправи та більш збалансоване харчування стали невід'ємною частиною мого щоденного життя. Баланс між турботою про себе та насолодою новою фазою мого життя приніс відчуття благополуччя, якого я не відчувала довгий час.
Отже, вам сподобалася ця історія? Сподіваюся, вам сподобалася кожна секунда. Якщо вам цікаво дізнатися більше, ви знаєте, що робити. Поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити жодного контенту в майбутньому. Скажіть мені в коментарях, що ви думаєте. Я хотів би знати, що ви думаєте. До наступного разу. Я буду чекати вас.